Кіровоград, я народився в ній, і тут мені знайомий кожен дім в моїй душі. Це місто назавжди, Кіровоград, бо тут живемо я і ти.
Слухаючи цю композицію, у глядача не виникає жодних сумнівів щодо малої батьківщини виконавця. А от і ні. Артист зі сценічним псевдонімом Діля, в миру Едуард Приступа, уродженець міста Харків. Та це, напевно, не суттєве. Головне, що багатотисячна гвардія кіровоградських шанувальників вже давно вважає його своїм.
Ти відчуватимеш іще, це все твоє.
Я народився в місті Харкові вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року о п'ятій ранку.
Ви це добре пам'ятаєте, що саме п'яте.
Да. <laughs>
Зазвичай у людини творчої пріоритетом являються науки, скажімо, гуманітарного плану. Ви перевагу в школі яким дисциплінам надавали?
Ніяким я не надавав перевагу в школі. Я з дитинства, я з дитинства вважав, що система освіти в Україні, зараз я <clears throat> на цьому вже у-, удосконалився, що, о, точніше, за-, за-, запевнився, що вона недосконала, наша система освіти, і я розумів це з дитинства.
Як ви вчилися в школі?
І я постійно відчував, що а, щось мені не те розказують викладачі, і не те, що мені треба, що мені треба щось інше. І я завжди брав те, що мені по інтуїтивно здавалося, що мені потрібно. І взагалі не вивчав, і навіть не приділяв зусиль а, тому, що я вважав, що мені не потрібно. І, в принципі, сьогодні, о, ось мені тридцять сім років, і поки що я, я, я дуже дякую інтуїції всім, і Богу, і, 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 і батькам, які мене не сварили за це. І, в принципі, вчився я досить класно, тому що я все запам'ятовував на уроках. Але не вважав за потрібним вчити те, що мені не потрібно. Легко дуже давалася математика. А, дуже складно у мене було з українською мовою, тому що в Харкові на той час взагалі було дуже складно з українською мовою. Я і зараз не зовсім гарно розмовляю, але намагаюся. От. І, і в житті, і не те, що там я прийшов на телебачення, заговорив мову, і в житті, і в побуті. В залежності просто від середовища. Більше людей українською, я з ними українською. Більше російськомовних, я російською мовою. От. Е, Е, вивчав, я не знаю, фізику любив, хімію любив.
Ким ви мріяли бути в дитинстві? Космонавтом, танкістом чи артистом?
Я мріяв бути і артистом, я мріяв бути космонавтом, я мріяв бути льотчиком, я мріяв бути е, футболістом і хотів грати за збірну С Р С Р і виграти чемпіонат світу з футболу.
А пішли навчатися після школи куди?
Але в дев'яносто першому, в дев'яносто першому році мої мрії стосовно футболу розпалися разом з розпадом Радянського Союзу. Грати мені більше було нема за кого на чемпіонаті світу, розумієте?
Ти скажи мені, ти скажи мені, чому весна на дворі, ти сидиш і плачеш на березі? Ти скажи мені, сонце навесні, сонце на дворі.
Сьогодні Діля популярний український виконавець, композитор, аранжувальник, продюсер і телеведучий. Яскрава особистість, схильна до самоаналізу, глибокого осмислення навколишнього світу, містики і захоплення ведичною філософією. Наскільки щільним ваш графік щодня? З чого він складається?
А з чого він складається? Я намагаюся, коли є можливість, по-перше, лягати пораніше. Коли я е, працюю там або вдома, або в Києві, е, я намагаюся лягти пораніше спати, там, ну, з дев'ятої до одинадцятої, скажімо так, і встаю з пів п'ятої до п'ятої, там, до пів шостої, десь так. В першу чергу це в мене там е, льодяний душ, а потім, так, щоб простіше людям було зрозуміти, а, там я читаю мантри або молитви, да? І після цього і деякий час, це якийсь такий цікавий ранковий час, який я присвячую, в принципі, е, е, своєму там духовному розвитку. Тобто я намагаюся читати писання, вивчати ведичні знання і цікавитись різною, різною культурою, різними релігійними напрямками. Ну, тобто все, що стосується духовністю.
Дощ малюю за вікном, я бачу образ твій, він тане наче сон. Тільки дощ малюю за вікном, далекий Образ твій, він тане, наче сон.
Ви сказали, що досить багато уваги ви приділяєте духовним пошукам і духовному вдосконаленню. Для вас духовність. Який зміст ви вкладаєте особисто ви в це слово? Поміж, окрім того, що духовність – це знання якихось течій філософських, якихось релігійних.
Звичайно, не тільки течії, да, бо, бо мало знати тільки течії. Да? Наприклад, можна знати, як, як включати відеокамеру і, і начебто як знімати, але для цього треба все ж таки бути професійним оператором, тому що я знаю, де, знім... де, де включається камера, я знаю, як вона працює, але якщо я зараз підійду і почну знімати <laughs> вашу програму, то це буде повна лажа. <laughs> Так само і в духовному знанні, да, треба не тільки збагачувати свій, скажімо так, розум отриманням знань, а ще й робити якісь практичні вправи, які можуть повпливати на, на твій розум, на твоє життя, і окрім тебе самого ніхто не може, в принципі, це перевірити. Тому що, наприклад, є інформація, яка розповсюджена скрізь, на цигарках, на алкоголю, да? Там все написано, що до чого призводить. І тим не менш, люди це там вживають. Одного разу, там десь роки три тому, мені, я відчув, що мені на, на сцені, там, на другій половині концерту, я дуже багато курив, там десь пару пачок точно в день. І дуже стало важкувато якось на сцені рухатись, дихати. І в першу чергу я кинув курити. Ну, це, скажімо так, як експеримент. Да? Потім я відмовився від алкоголю. А потім, досліджуючи знання різні, мені, мені поціка... я почав досліджувати, що означає а, заповідь біблійська «Не убій». І було цікаво, що, в принципі, якось так вже люди її переначили, на, на, начебто не вбий людину, да? Але Біблія говорить про те, що просто не, не убій. Да? І це стосується там тварин, яких люди постійно знищують, чи то там, там крокодиляча шкіра, чи то там м'ясо, та, яке вони вживають. Хоча, в принципі, людина може обходитися і без цього. А, звичайно, я зіштовхнувся з тим, що багато людей почали мені розповідати, що жити без м'яса неможливо, це дуже складно, і це не ти там розсипешся, впадеш, поламаєшся.
Але це, про це говорять і лікарі, і науковці.
Да, і, і тим більше, що те м'ясо, яке, яке, відбув, яке, яке поступає до, до нас, да, стільки там стероїдів, анаболіків, потім люди дивуються, звідки там зайва вага, звідки онкологічні захворювання, звідки проблеми в сім'ї. Тобто, тим більше, що м'ясо, воно, вживання м'яса, воно впливає не тільки на, а, скажімо, на фізичний рівень людини, але й на ментальний рівень людини, так?
От, тому що ніхто не їсть мертве м'ясо, так? Люди їдять тільки те м'ясо, яке вбили. Тобто те м'ясо, яке має енергію страху. Якщо немає м'яса енергії страху, людина таке м'ясо не взива-, не вживає. Через це йдуть сутички, суперечки. Ну і Лев Толстой, він коли ж сказав, що поки люди, люди вживають м'ясо, там вони не, не, м, не завершаться на цій землі. І м, я почав просто це досліджувати, е, як воно може поспрацьовувати на мені. Тому що, ну, ну що, я піду, да, візьму плакат і, і буду людям тикати, не їж м'ясо. Ну це особиста справа кожного, в першу чергу. Людина може вживати будь-що. І я не є там якимось ідолом чи, да, чи святою людиною. Тому що кожен має право і свій вибір, так, коли людина підходить або до кіоску, або до магазину. Я вирішив дослідити це питання. І за два, вже більше роки, що я не вживаю, я побачив, що я в першу чергу без усяких, е, там нагрузок фізичних, е, в-, там, спеціалізованих вправ, дієт, е, харчуючись виключно за аюрведичною, м, а, скажімо так, схемою, а, шістнадцять кілограм зайвої ваги, куди би то дівалися. Тобто спокійно, і стало набагато легше пересуватися, е, от, витримувати на-, напружені графіки, м, е, посвітлішали м, думки, е, менше стало агресії, простіше стало відноситись до, до ситуації, тому що агресія вона підхоплює, так? Ну ти там їдеш, десь там хтось там тебе там підрізав, ти йому, він тобі, ти йому, там, він тобі. І це, ну, воно починається постійно, це скрізь.
Ви вважаєте, що це лише за м'ясо відбувається?
І за нього в тому числі, да. Я думаю, що е, це є такі загальні проблеми, тобто якщо ми їх почнемо там м, поглиблюватись, у нас просто може не, не вистачити цілої програми, тому що це ж не тільки м'ясо, звичайно. М, Це і виховання, так? Це і система освіти, взагалі державної освіти.
Тобто все це можна е, окреслити е, під одним таким е, загальним гаслом. Відсутність бездуховності насамперед е, призводить до занепаду.
Так, тому що от мені було теж цікаво, теж цікаво, я зараз досліджую, але поки що так не зовсім знайшов, тому не готовий дати відповідь.
А яким чином ви досліджуєте?
Звідки з'явилася...
Ви говорите, досліджую, досліджую.
Я вивчаю, я вивчаю писання.
Яким чином?
Тобто я е, постійно вивчаю Біблію, там, я її читаю, там, багато разів вже її прочитав. Я а, читаю Бхагавад-гіту. Ну, от, е, один же раз я її просто прочитав, зараз я читаю її з коментарями Шріла Прабхупади. Тобто Шріла Прабхупада — це е, дуже такий свята людина в Індії, тобто його просто можна назвати пророк, да? Скажімо так. От, який, е, ну, він дійсно дуже багато всього зробив для, для сві-, сві-, світової, скажімо так, е, е, релігії, для, для світового відношення людей взагалі до релігії, до вайшнавізму, до крішнаїтів і, і так далі.
М, Потім о, зараз я хочу вже там дослідити Коран і вивчаю переклади е, санскрита, вед- ведичні знання, в яких можна під, ну, під, пі- побачити якусь інформацію, звідки що з'явилося і е, чому відбувається так або, або не так. І в принципі, і в принципі так, е, в принципі, останнім часом зрозуміло стало, що а, в ведичних знаннях написано, що я не пам'ятаю, коли саме піде е, м, е, е, вік, вік, епоха, епоха Калі-юги.
Тобто ви системно підходите до вивчення?
Тобто це так називається, коли наша, наша земля, вселенная, буде, всесвіт та, буде заходити в таку те- темну, м, темну, темну територію, темну територію Всесвіту. І поки вона не пройде, о, буде, ну, йти все, буквально всесвітня така деградація. І це е, абсолютно звичайний процес ем, того, що люди спочатку розвиваються, потім мають можливість на своєму розвитку або піти в духовність, або піти в матерію і загинути. І саме зараз якраз лю- людство робить свій вибір, так? Тому що а, наше ставлення до екології, наше ставлення один до одного, ставлення чоловіків до жінок, ставлення батьків до дітей, е, це все а, м, і е, є наш шлях. Є така ведична мудрість: хочеш е, е, з- знати, що у тебе в майбутньому, а, не треба ходити там до гадалок, да? Подивись, що ти робиш, що ти їш і що ти думаєш зараз. Тобто всі наші думки, всі наші дії, все, що ми робимо в цю мить, все, що ми творимо, про що ми думаємо, все це відбувається потім, через рік, через два, через три і так далі.
I will fly, spread my wings up into the sky. You will stay in my dreams. Love will never die.
Після школи куди ви пішли навчатися?
Я навчався в- одразу в- ну, в двох школах. Я а, першу половину дня навчався в загальноосвітній школі, потім другу половину дня я навчався в музичній школі по класу фортепіано.
По класу?
І потім з шостого класу я пішов в третю спортшколу, і до шк- загальноосвітньої школи у мене була ще спортшкола. У нас був спортивний клас, і там був футбол. Потім я пішов е, м, якимось дивом, але класним досить дивом, з класним досвідом в технікум молочної промисловості міста Харкова. І закінчив його і став техніком-механіком з молочного оборудовання. Обладнання, оборудовання, ну це да, по- по-моєму, так сказав. Е, після того я поступив в Харківське музичне училище <clears throat> імені Лятошинського на естрадно-джазовий вокал і закінчив його. Потім в Києві е, я поступав в державну, поступав в В кульок, в Поплавського. Не, півроку повчився, мені не сподобалось.
На якому факультеті?
Е, звукорежисури. Мені не сподобалось не відношення викладачів, мені не сподобалось те, що на, то, на той момент, бо Михайло Михайлович знову мене неправильно зрозуміє, е, мені не сподобався той момент, що я знав набагато більше, ніж я навчив, вивчав на першому курсі. Я думаю, ну на що мені це? Я пішов до Драгоманова на педагогічний.
Ну так не можна навчити, можна навчитися.
Я пішов на педагогічний факультет, мене з треском туди, туди не взяли. Пішов на фольклорний, не взяли. Е, і потім я поступив на Державну академію керівних кадрів культури і мистецтв України на факультет режисера театральних вистав і масових видовищ. На п'ятому курсі а, щось мені вдарило в голову, і я вирішив, що я не буду захищати диплом, і я піду просто,
Прям так, на фіналі вже.
просто з академії пішов. Да. Пішов і, ну, як...
А батьки вам нічого не сказали?
А що вони мені? Ну, а що вони мені сказали?
Ну, отримай диплом і йди тоді далі.
Ні, вони вже сказали, це закі... я сказав, що молочний технікум, все, далі я вже сам буду вирішувати. Мама просила, щоб я технікум закінчив, я закінчив. Далі вона сказала, куди хоч після технікуму, от куди хоч.
Вогонь твоїх долонь мені шепоче охолонь, танок стрілок на циферблаті, в кімнаті дві постаті різної статі, в екстазі, без екстазі, у полоні на лоні кохання, ніби ця ніч остання, у полоні на лоні кохання, ніби ця ніч остання.
Ви скористалися батьківською любов'ю.
Да. Тим більше у нас мама одна, вона нас трьох сама виховала. От, тат, ну, вони з татом розвелися, коли ми були зовсім маленькі. І, в принципі, все на маминих плечах у нас і було. А, а потім я пішов, і через пару років один з викладачів попросив мене все ж таки закінчити, але я закінчив вже інститут імені Миколайчука, все ж таки факультет режисер театральних вистав і масових видовищ, тобто режисуру я повністю закінчив, тому що я вже працював і там і на телебаченні. А, і мені взагалі було цікаво там влаштовувати різні там свята, масові дійства, об'єднувати якихось там людей, робити там концерти, презентації. І мені це, ця освіта мені дуже, дуже знадобилася, я можу так сказати. Ну і техніку молочної промисловості теж нічого не погано. Да.
Чи замало нам треба, щоб закохатися? Чи багато нам треба, щоб об'єднатися? І слова навіть зайві будуть як грати. Чи достатньо нам просто кохати?
Тобто ви е, повністю вивчили досконально всі складові шоу-бізнесу сучасного і після цього вирішили, що ні, треба самовдосконалюватися, бо е, в такому середовищі занедбати свою душу дуже просто.
Я вам так скажу, да, буквально там декілька днів тому у мене була дуже така критична ситуація. Вона, коли, коли люди а, настільки сильно мене підставили, М, Але я їм за це дякую через те, що наступного разу я договори, які проговорюються там за півроку до завершення проєкту, буду підписувати одразу, а потім творити проєкт. А не так, що ми наприкінці проєкту, коли люди вже бачать, що проєкт вдалий, що проєкт він зараз вибухне, що все буде класно, і вони починають там, знаєте, викручувати руки, хоча зовсім, ну, нічого для цього не зробили, окрім того, що а, надали там декілька книжок для цього. Просто по, по моєму проханню, так? От, і з цього я зрозумів, і були різні можливості. Тобто я міг піти, а, на, скажімо так, якісь там нечесні справи, ну, сказати їм одне, написати в контракті друге, там, заховати, приховати, ну, знаєте, там щось там зробити. Я вирішив, що я думаю, що якщо воно має відбутися, воно, воно відбудеться. І я залишив взагалі всі ці думки, думаю, хай воно відбувається, як воно відбувається. Ну і от годину тому мені повідомили, що всі папери підписані. Підписані, вони підписані абсолютно відкрито, прозоро. Ніхто нікого не, не накалякав. Ну от все, все сталося, як мало бути.
Допоможи мені підняти крила, допоможи мені зробити неможливе, допоможи мені забути неважливе, допоможи, допоможи мені.
Я от так як проаналізувавши все те, що ви встигли мені зараз переказати, я так роблю висновок, що ви якась ідеальна людина. У вас нема е, е, звичок поганих, ви не палите, ви е, займаєтесь самовдосконаленням.
Ні, яка я ідеальна людина. Як це немає поганих звичок? Ну так, чи є, знаєте, над чим працювати?
А які у вас погані звички? Які у вас недоліки, на ваш погляд?
Знаєте, що я думаю про даїшників? <laughs> Іноді, іноді. От з цим я намагаюсь працювати.
Вам легко творити добро, не е, переймаючись, е, скажімо, якимись темними думками. Ви не вмієте проклинати людей?
Мені, а, мені, мені заборони, мені, мені побажали це не робити, а, тому що м, є деякі люди такі, які, знаєте, трошки більше бачать, ну, трошки там такі, а, і астрологи досить цікаві, і люди, які там займаються, ну, різними практиками і знають трошки більше, ніж, ніж ми, вони мені порадили, вони мені розказали, що е, мені краще цього не робити.
Чи ви вчитесь не бажати зла ворогам?
Тому що це може дуже, досить, досить болісно повпливати на людей.
А чому? Тобто, тому що це може збутися?
Ні, вони сказали, це, да, що досить настільки сильна енергетика і настільки сильно а, розташовані планети, що, що краще просто зазвичай бажати добро, тому що а, всі прокляття, які я буду посилати на людей, або там щось, воно може, воно може, воно може так бахнути по їм, що їм, що їм не, не, ну, що я буду сам потім нести відповідальність, і це буде важко. Тобто є така внутрішня енергія.
Ну так це буде проблема з вашою особистою совістю, зато ви покараєте своїх ворогів.
Я не думаю, що я би не хотів нікого карати, карати для, я думаю, що для того, щоб розібратися а, у всьому, я думаю, що там карати чи не карати, це питання до, до нашого Господа Бога, а я буду все ж таки намагатися зрозуміти людину.
Дуже зручно, як на мій погляд.
Е, експеримент заключався не тільки там в вивчанні духовних знань, да? Експеримент заключався в тому, що я е, задав собі питання, чи правда те, що починаючи змінювати світ з себе, він почне змінюватись навколо тебе.
Однозначно.
І
Зміни світ всередині себе, щоб змінився оточення.
І я побачив, що він дійсно змінюється. Звичайно, що є соціум, і не все відбувається досить гладко. І іноді доводиться, може, на когось покричати, іноді я там можу і поматюкатися. Да? Таке буває іноді.
Можете?
Буває, да. Ну, не часто, але ну, в цьому півріччі один раз це було. <laughs>
Ви підраховуєте, скільки ви...
Ні, я просто, просто це пам'ятаю, просто решта я не, я не викир-, не використовую нецензурну лексику.
Настільки рідко?
Я намагаюся бути відповідальним за тих людей, дітей, які мене чують, оскільки я артист, і я на людях. І якщо я буду на телебаченні вам тут такий солодкоголосий розповідати про те, які, які там, як так класно відкривати духовні книжки, а потім вийду і мать через мать почну розповідати звукорежисеру, чому в мене мікрофон погано включений, да, то це буде трошки дисбаланс. Я не хочу чого, цього, цього дисбалансу. Мені хочеться, щоб воно якось відбувалося більш, більш гармонійно. А, більш того, у мене є відповідальність, я підтримую всеросійську організацію Благодійний фонд Центр здоров'я молоді. Це фонд, який працює по реабілітації наркозалежної молоді, яка така оступилася, да, там, похилилася, там, та й люди, які там на важких наркотиках досить довгий термін знаходяться, там, зависають, там, героїн і так далі. І вони проходять реабілітацію, щоб повернутися до, до нормального життя. І я підтримую цю організацію, тому я намагаюся також, також, ну, там, там у них має бути все так спокійно, чисто, і е, ті люди, артисти, там, які підтримують, а підтримують дуже багато цікавих людей, Армен Джигарханян, а, Ігор Крутой, а, Віра Брежнєва, м- Ніколай Валуєв дуже часто до нас приїжджає в гості. А, Діма Кирило, це теж чемпіон світу по боксу, але російський, але легкої ваги. Тобто багато досить цікавих людей підтримують, актори, Ярмольник от приїжджав взимку. Це відбувається там майстер-класи якісь, спілкування, я там викладаю вокал, співаю, ми там проводимо творчі вечори, вечори. І в тому середовищі, де люди Ще не готові остаточно сказати, що, наприклад, хтось там не готовий, що я маю, можу сказати спокійно там наркотикам ні, да? А твоя поведінка може бути вирішальною.
Хтось впевнено долає кілометри в очікуванні зустрічі теплішої зав'язані светри, доки чорнила надихають пером, дум спіростером.
Тобто, разом з тим, що ви намагаєтеся зробити досконалішим світ всередині себе, ви активно працюєте, робите активні дії для того, щоб зробити кращим і навколишній світ.
Скажімо так, це, це просто, просто так відбувається вже з часом. Тобто це, це все починає змінюватись, змінюватись, змінюватись. Для, ну, була мотивація, я захотів записати альбом, я захотів легше себе почувати, да? Я захотів схуднути. У мене була мотивація. Да? Потім я захотів, я почитав дані, що відбувається з нашою планетою, да? За рахунок виробництва там м'ясопродуктів, алкогольно-тютюнової промисловості. Оці три кита, можна так сказати, да? Що відбувається з нашою планетою. І мені захотілося, щоб хоча б від мене а, було менше, ну скажімо так, емоційного і а, фізичного сміття.
Загальний
Зрозуміло, що всі ми не генії, не ідеали, і те, що я витворяв перші там тридцять чотири роки життя свого, чи не тридцять чотири, а так, десь років двадцять, з чотирнадцяти до тридцяти чотирьох, да?
А що ви витворяли?
Ні, я просто кажу, що в принципі є над чим працювати. <laughs>